Серед зими в заметіль стука хтось до хати. Ей, хозяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. 2 доби не їв ні крихти, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, але я сама, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат зубами дзвонить: та що тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, але темна ніч, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи мені до того? Відчинила таки жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борща тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти хороша господиня, і борщ у тебе класний. А тепер я відчуваю, що стаю опасний.